Сьогодні в такому короткому Євангелії, уривок з Євангелія від Матея, чуємо такі важливі, глибокі речі. Ісус сказав, це дуже є важливо для всіх нас, особливо зараз через інтернет є можливість дискутувати. І зараз всі можуть про все говорити. І отже, для нас, християн, дуже є це важливо. Ісус навчав це дві тисячі років тому. Не давайте святого псам і не кидайте ваших перлин перед свинями, щоб не потоптали їх своїми ногами і, обернувшись, не розшарпали вас. Зараз є дуже багато сторінок, де завжди є якісь провокації проти християн, проти папи, проти всього святого, що є в нас християн. І є дуже багато експертів, які все просто знають, які все можуть про все говорити. І, власне, це не є ті сторінки, на яких можна з ними дискутувати, тому що вони не для того є створені, щоб діалогувати, але для того, щоб тільки якнайбільше шкоди зробити. І коли в часи Ісуса це говорилось, не кидайте, не давайте святого псам, то йшлося про поган, тих, які взагалі не вірили, це люди, які вірили в божків. А коли йшлося про свиней, то це було, розумілося, римляни, окупанти. Тому що на своїх прапорах бойових вони носили дику, дику свиню. І це йшлося, що вважайте святими речами, які Господь вам дає, не розкидайтеся, не дискутуйте не зі всіма підряд. Якщо людина взагалі не приймає Бога, не розуміє нічого щодо святих речей, без сенсу з нею, з нею діалогувати можна, якщо людина є відкрита. А якщо людина тільки атакує, то завжди можна спокійно таку людину залишити в своїй, в своїй помильності. Така людина, яка не хоче слухати, яка не готова шукати правди, яка тільки є е, спрямована на деструкцію, залиште таку людину. Тому що, щоб зберегти себе і зберегти те святе, що Господь нам дає, зберегти цей мир, зберегти це милосердя, і робіть людям те, що бажаєте, щоби вам робили. Кожен з нас, дуже мало, напевно, це дуже велика якась проблема в людини, якщо вона хоче, щоб їй щось поганого робили. Всі бажаємо, щоб до нас відносились добре, з розумінням, щоб нас прощали, щоб підтримали, щоб нас любили і так далі, і так далі. То якщо все це ми потребуємо, то, каже Господь, відносься так і до інших, з розумінням, з терпеливістю. І далі це теж щось, що для нас у всій цій трудній ситуації, важкій, складній ситуації, де є атака на церкву, де не так легко бути християнином, де не так легко говорити про свою віру, де не так легко жити по-християнськи. Вузькою брамою, казав їм Ісус, входьте вузькою брамою, бо широка та брама і широка та дорога, що ведуть до загибелі. І так виходить, що якщо відходимо від Бога, то вже дуже легко. Це так, якби спускаємося. Все нам вдається, все добре. Якщо хочемо триматися Бога і виконувати заповіді, завжди є складно, завжди є критика, завжди є падіння, невдачі, випробування. І тоді, здається, ну, можливо, мені краще, як всім, тому що дивися, як їм всім добре, вони роблять, що хочуть, крадуть, вони живуть немораль, аморальним життям, може так само. І, власне, ця вузька дорога, вона є тим важлива і сконцентруватися на цьому, тому що вузькою дорогою можна йти тільки по одному, не можна йти вдвох. Тому що це є особистий вибір. І потрібно самому особисто прийняти рішення, щоб йти тою дорогою. І вона є догори. Ця дорога нелегка. Ця дорога потребує зусиль. Ця дорога потребує навіть якихось деколи, можемо щось навіть втрачати. І це та дорога, яка веде нас до неба. А широка дорога, та, яка все дозволяє, та, яка світ пропонує, веде, не веде до неба, скажімо так, веде в іншу сторону. І коли я ці речі говорю, найцікавіше, що чуємо часто під такими нашими проповідями критику людей, власне, які не мають жодного відношення до Бога, до віри християнської, і які могли би спокійно собі йти далі. Але вони навіть цього не можуть попросту витримати. Їм недостатньо жити на цій широкій дорозі, вони хочуть стягнути ще інших до себе. Тому є так серйозне, так є важливе те, що ми сьогодні чуємо. Обережні будьте з ким і як ви ділитесь про вашу віру, щоб себе не втратити.
Шануйте інших і поводьтесь іншими так, би ви бажали, щоб до вас поводились. І обирайте ту вузьку дорогу, та, яка веде до неба. Сьогодні Господь, як і завжди, говорить до нас це слово, тому що говорить це слово з великою любов'ю, з великим милосердям. Хоче, щоб якщо ми деколи навіть і помиляємось, і відходимо, і не знаємо, і нервуємось, і втомлюємось, то через Його Слово, якщо відкриємо наше серце, наші вуха, можемо знову повернутися на той шлях, який нам вказує сьогодні Ісус. Амінь.
E W T N. Живи правдою. Живи по-католицьки.